У Першотравневому сільському будинку культури відбулася виставка робіт майстрів народного мистецтва, на якій представили свої твори жителі села. Ідея проведення виставки у працівників будинку культури виникла вже давно. Аби з'ясувати, чи зацікавлені майстрині та майстри Першотравневого взяти участь у такому заході, робітники будинку вирішили провести опитування.
Ми спілкувалися з мешканцями, проводили різні опитування. Вони зацікавились нашими ідеями, їм сподобалось тим, що ми почали приділяти їм увагу, і вони почали віддавати свою увагу нам, приділяти. Тож опитування призвело до того, що їм не вистачає ось такого, що показували їхні витвори мистецтва, тим, чим вони дійсно займаються в свій вільний час.
Представлені на виставці експонати вражають своєю самобутністю. Роботи учасників експозиції зроблені у декількох творчих напрямках ручної праці. Дивлячись на них, дивуєшся, скільки терпіння та любові вклали майстрині у свої вироби.
Ми набрали 9 учасників, які нам надали свої витвори мистецтва. Це картини з бісера, картини вишиті хрестиком, витинанки, різні вироби з бісероплетіння, різні намиста, прикраси. Також були вишиті сорочки, були мішечки для побутового приладдя. Також були і подушечки, такі як повсякдення, можливо, будуть десь пригодяться. Також були картини із алмазної мозаїки, в'язані м'які іграшки.
Родзинкою виставки став майстер-клас для діточок з в'язання підставок під горлиці. Навчальний творчий урок провела учасниця зразкового хореографічного колективу «Калейдоскоп» Людмила Айбулатова.